Пані та панове, сьогодні познайомимо вас з групою «Серебрянські кроти». Товариство, доброго дня! Чим займаєтесь?
Копає. До кам'яної. Сказали, привезли сюди, сказали, буде природа, будете віддихати, шашлики, вся хуйня.
Обманули. Негідники.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me.
Приймаємо замовлення на всі види земляних робіт. Зазвичай хлопці розпочинають ремонт у стилі хай-тек, продовжують у стилі хай-так, а закінчують у стилі хрін з ним.